Вітаю, Україно! В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про підсумки першого тижня роботи нової Верховної Ради. У нашій студії політичний експерт Валерій Димов. Доброго дня, пане Валерію.
Добрий день.
Отже, як ви оцінюєте цей перший тиждень роботи нового парламенту?
В цілому позитивно. Я розумію, що суспільні очікування були, і люди хотіли, аби все це було швидше і, можливо, <clears throat> більш якісно, але, знаєте, можна довго запрягати і швидко їхати. Можна швидко запрягати і по ходу вже дороги там втрачати деякі речі. Тому я думаю, що в тій ситуації, яка зараз є в Україні, я думаю, що представницький орган якраз і представляє ту ситуацію і депутатами, і тими моментами організаційного характеру, які ми зараз спостерігали. Але з іншого боку, суспільне очікування – це одне, а насправді треба було сформувати коаліцію, вона сформована, треба було розподілити комітети, вони сформовані, розподілені.
Уряд призначити також.
Так сформований уряд, міністри в своїх кріслах, очевидно, вже формують політику, нову політику, так, нову якості з тими відповідями на ті виклики, перед якими стоїть Україна. Але з іншого боку, ще раз, депутати мусять враховувати суспільні очікування, тому треба швидше, очевидно, робити деякі моменти, які можна було робити більш якісно.
Чи не розчарувала вас процедура? За жодне таке ключове рішення ми не побачили підтримки конституційної більшості, яка є в парламенті?
Ну, це також відбиває ті процеси, які там відбуваються, оскільки люди чекали швидше чогось, а ми бачили, що щось не клеїться. І ми бачили в цих рішеннях. І тому в тих рішеннях треба було брати і паузи, і домовлятися, і десь поступатися якимись інтересами. Оскільки зараз цей парламент, коли, знаєте, і принципи співпадають, і інтереси співпадають у людей, які там представлені. І я думаю, що відсутність конституційної більшості не є такою проблемою, яка насправді зараз, ну, така серйозна. Оскільки вона потрібна тоді, коли там треба буде змінювати Конституцію, треба буде робити деякі речі, які вимагають цієї більшості. А зараз депутати показували, що вони, можливо, там проти рішень деяких, або, скажімо так, їх інтереси не враховані. Тому і паузи були, тому і були ці моменти, які я кажу, організаційного характеру, але депутати зараз вони притираються один до одного, фракції притираються, всередині фракції люди різні, парламент, ми бачимо, фактично оновлений на велику частину.
Більш ніж половину.
Ми з вами говорили, що цей парламент буде оновлений. Ось він оновлений, майже 2/3 людей нових, їм треба навчитися жити разом і працювати разом.
Ви говорите, що треба поступатися. Ми знаємо, що всередині коаліції є дуже амбіційні люди, навіть цілі групи. Тут можна сказати про усіх її учасників. От наскільки ці амбіції, ми побачили вже, що вони заважали розподіляти посади і в уряді, і в комітетах, наскільки це заважатиме конструктивній роботі при законотворчій діяльності?
Коли я кажу про те, що треба притиратися, я мав на увазі дійсно тих людей, які із Майдану прийшли, можливо, за своїми Чоловічими людськими якостями вони такі мають і амбіції, і, скажімо, такий характер. Да? Але треба навчитися разом. Знаєте, як в космосі, коли космонавти, вони всі фізично підготовлені, але треба ще психологічно з собою налагоджувати мости. Комунікація дуже важлива штука, особливо в політиці. І я думаю, що ми побачимо багато таких процесів, але ще раз, вони відбувають ті динамічні процеси, які відбуваються в суспільстві. Якщо представницький орган, ви не представляєте, що відбувається. І люди також і на майданах, і на вулицях, вони також вимогливі зараз, і вони вимагають нової якості. І ті люди, які там представлені, також відбуваються інтереси. Це також, це правильно, це позитивно. Я думаю, що скоріше ці люди своєю активністю примусять систему, яка швидко не змінюється, примусить, знаєте, це як біблійна така закваска, вона скваситься парламент. Тобто і люди, які прийшли з АТО, комбати, і люди, які представляють політичні сили, які, скажімо так, увійшли в парламент, і всі люди увійшли в парламент, вони будуть тою закваскою, яка сквасить систему, інакше вони просто будуть укатані. Колись Гоббс казав, що свобода, в чому б вона б не була, вона втрачається поступово. Люди можуть втрачати цю свободу поступово, але я думаю, що скоріше вони змінять систему.
Ці процедурні порушення, які ми побачили, я маю на увазі і першу сутичку таку серйозну, і кнопкодавство, це теж елемент притирання, це не стане практикою і надалі.
Цей парламент буде працювати під серйозним колпаком, тобто під серйозним наглядом і серйозним контролем суспільства. Дехто цього не зрозумів. І коли я кажу про систему, я кажу про інерцію цієї системи і інерцію мислення людей, які представляли ці системи і притерті були ці системи. Це була і опозиція, яка була, це люди, які боролися за інтереси України, але вони вже притерлися до такої міри, що вони, ну, скажімо, самі стали частиною цієї системи. І їх треба розгойдувати. І це молода кров, вибачте за таку метафору, про яку ми також говорили колись, вона і мусить оживити цей весь організм. Немає нічого страшного, немає нічого дивного. Тому що люди прийшли з Майдану. На Майдані також була сцена Майдана, яка була відірвана від Майдану, і Майдан, який не довіряв сцені. Багато процесів від президентських виборів до парламентських, до тих, які зараз відбуваються в стінах парламенту, вони відбувають ці тектонічні зміни в українському суспільстві. І нічого страшного, нічого дивного. Притиратися, зрозуміло, що треба буде, але не ціною, знаєте, того, що ви кажете, серйозних процесів. Кнопкодавство – один інший випадок, але ж ми пам'ятаємо руку Чечета, ми пам'ятаємо, що робилося практично, хто керував українським парламентом, і ми бачимо все ж таки нову якость. Цей парламент, він, ну, набагато більш цікавий навіть, і з точки зору людей, які там представляють, і з точки зору тих процесів, які там відбуватимуться, і з точки зору того, яким чином, як ці люди будуть цю систему все ж таки змінювати.
З точки зору незвичайності маємо також і дуже цікавий уряд. Як ви оцінюєте його склад, чи встигли вже познайомитися із досягненнями деяких міністрів, адже багато хто з депутатів навіть не може розказати про нових міністрів, за яких вони голосували, по суті.
Ну, деяких міністрів я знаю, наприклад, і можу тільки позитивно їх характеризувати. Деяких Ми дійсно не знаємо, ми депутати не знаємо, але ще раз, деякі речі, які відбувалися, вони потребували нових підходів. І наявність ну, представників інших країн, скажімо так, в уряді, це також нове, але це потрібні речі. А суспільна легітимність, вона зараз превалює над тими речами, нове не з'являється звідкись. Воно певну міру ламає схеми і, можливо, десь навіть деяку легальність. Коли ми вчора говорили, не ми, а опозиція розповідала про те, що їх інтереси не враховані, але, розумієте, суспільна легітимність – це те, що суспільство вважає <clears throat> справедливим. Не можна не зважати на те, що люди, <clears throat> це не просто опозиція, яка хотіла комітети, це ті люди, які ламали через коліно все. Це вони, вибачте, їхню вже ж логіку і їхніми словами, вони йшли по безпреділу. Ми пам'ятаємо харківські домовленості, пам'ятаємо Царьова, який йшов по кріслах і практично бив людей, пам'ятаємо прокуратуру, яка викликала не тих, хто бив, а тих, кого били. Все не можна не враховувати при аналізі цих процесів. Так само з урядом. Нові люди, вони мусять бути, оскільки людина, яка в системі знаходиться, скажімо так, в тій, вона, можливо, вже розучилася дивитися по-новому на ці процеси, вона стала чистим корупційною системою. І тому дійсно нові люди, вони також суспільно легітимні. Люди вважають, що це правильно і справедливо на деякий час зробити таким чином, щоб прийшли інші, подивилися свіжим оком, в них є досвід впровадження реформ, якщо, наприклад, говорити про представника Грузії ще недавно. Але ще раз хочу сказати, знаєте, от коли зараз була представлена ця заступниця нова міністра, так сталося, що я знаю людей, які добре її знають в Грузії, і я хотів би, щоб Україна створювала такі ліфти соціальні, щоб в нас швидко молоді люди ставали міністрами. Поки що ми беремо людей, які там, але ж Грузія створила такі умови, що вона стала молодою дівчиною, стала успішною і, скажімо так, успішною в своїх досягненнях, а не в своєму статусі. І нам треба робити таку країну.
Хвилю невдоволення, зокрема у засобах масової інформації, спричинило створення Міністерства інформаційної політики. Як ви сприймаєте таку національну пропаганду, чи не обмежуватиме вона свободу слова?
Складне запитання, оскільки тут все залежить від того, яким чином, по ділам їх узнаєте, яким чином вони працюватимуть. Зрозуміло, що з точки зору, скажімо, такий абстрактної, як людина, яка займалася політикою, є філософ за освітою, зрозуміло, що ці речі пропагандистського характеру мені не подобаються. Але яким чином відповідати на ті виклики, які ми маємо інші приклади, інші країни, які в стані війни запроваджували пропаганду. І це демократичні країни. Сполучені Штати під час Другої світової війни, Британія під час Другої світової війни. Ми не можемо не дивитися на те, яким чином відповідати, оскільки фактично п'ята колона, вона існує не в якомусь там абстрактному вигляді, а у вигляді засобів масової інформації, які вільно пропагандують ту сторону, яка фактично вчинила агресію і чинить агресію в Україні, вбиває, вибачте за патетику, українських громадян. І не дивитися на це, або заплющувати очі, або називати це просто словом пропаганда. Я знову таки, як філософ, кажу, що є позитивні речі в тих термінах, які вважаються, наприклад, скажімо, дуже негативними. І є негативні нюанси в тих значеннях тих слів, які є суто позитивні. Реформи можуть бути і поганими, і добрими, дивлячись, яким чином ми їх будемо впроваджувати. Якщо так само з пропагандою, нам треба щось робити з цією ситуацією, яка вкладається. Якщо війна, як би ми не називали, гібридною чи яка, то там треба, очевидно, діяти відповідними засобами.
Врешті-решт, уряд сформовано за квотним принципом, і навіть міністри колишні іноземці були запропоновані блоком Петра Порошенка. Чи не постраждав від цього професіоналізм?
Я вже сказав щодо цих іноземців. Квотний принцип, так само, як і реформа, так само, як і пропаганда, має як негативні, так і позитивні конотації. Квотний принцип означає не тільки те, що там, скажімо, щось дерибан, як люди вважають, і мусить бути обов'язково представлені. Він означає те, що коли ми з вами починали передачу, коли люди притираються, і коли ми говорили про інтереси тих груп і фракцій, а вони представляють людей, регіони, свої мажоритарні округи, зрозуміло, що треба враховувати ці інтереси, в тому числі, дивлячись, на яким чином будуть враховані інтереси, в тому числі в уряді, в комітетах, в українському парламенті, в представницькому органі. Якщо він представницький, то треба враховувати інтереси. Ще раз, як із засобами масової інформації, як з пропагандою, як з реформами. Ми мусимо робити, яким чином люди будуть працювати, а яким чином формуються, запрягаються, якщо вважати вже цю метафору, ну тут вже ми вже цей етап пройшли. Тепер будемо дивитися, спостерігати і контролювати, яким чином я йшов на передачу, бачив і людей, бачив і автобуси, з яких говорили про те, які вимоги і деякі вже, скажімо так, проблеми, які виникають у вже цієї влади, треба це буде також враховувати.
Суспільство активне, да? Сьогодні реагує на все.
Зрозуміло.
Так само за квотним принципом розділені і 27 комітетів. На вашу думку, те, що опозиційний блок не отримав поки що жодного, це є правильним?
Я з випередженням трішечки вже, як я сказав, це з точки зору, ще раз, легальності – ні, тому що вони можуть апелювати до тих речей. У вас, мов, був такий комітет, але, знаєте, я пам'ятаю тих людей, які казали, що Верховна Рада вирішує все. Вони ламали закон про регламент, для них закон був як дишло. Тепер вони, вибачте, і вигрібають знову їх термінологію, те, що вони робили. Тому що не їм апелювати до законності, не їм апелювати до легальності, не їм апелювати до справедливості. І я думаю, що коли ми говорили про те, що суспільство спостерігає і контролює, я думаю, що суспільство не сприйняло би те, щоб там, скажімо, опозиційним комітетом з питань засобів масової інформації керували люди, або з питань там законності, да? Керували ті люди, які фактично ламали закон, фактично закривали засоби масової інформації, і ми пам'ятаємо, що відбувалося. Люди просто не сприйняли б, і це треба враховувати в своїй діяльності. Тому справедливість, легітимність, вона в даний момент превалює над легальністю, і по-іншому ніколи не було. Нове ніколи не виникає як просто так. Вона мусить певну міру заперечувати старе.
Але ж ми знаємо, що ознака демократичної країни – це така потужна опозиція. Чи є така сьогодні в парламенті, чи бачите ви її?
Ознакою демократичної країни є потужна опозиція. Але якщо ця опозиція все ламала в демократії, вона ставилася до демоса як до охлоса, як до натовпу. Вона ще недавно давала 60 днів арешту за покришку в машині. Вона недавно розстрілювала людей, то ви знаєте, ну, коли опозиція розповідала про деякі речі, знаєте, вони могли б із своїх кишень фактично свої обіцянки виконувати. Тому що за цей момент, коли вони були владою, скажімо, ну, я не буду просто на парламентському каналі говорити те, що вони робили. І я думаю, що з точки зору абстрактної демократії, як я казав, що демократія, реформи – це не просто слова. Абстрактна демократія, в неї пальцем не можна тикнути, ми її будуємо. І демократія передбачає демос, народ. Народ зараз не хоче, щоб ця опозиція утримувала, люди, які голосували за закон 16 січня, утримувала певні посади. Ми не можемо цього не враховувати. Ми будуємо ту країну, в якій будуть представлені інтереси опозиції, в тому числі і в президії Верховної Ради, вони будуть в комітетах, але це буде та країна, яку будуємо ми всі разом. І, ну, скажімо так, цим людям, які там представляють зараз опозицію, треба <clears throat> займатися не тим, чим вони займаються, а також притиратися до нових умов, заходити в своє місце, місце своїх виборців в новій Україні. І тоді ми, я думаю, побачимо зовсім інші процеси.
Не лише опозиційний блок, є багато депутатів-мажоритарників, які зараз йдуть перемовини, вони намагаються об'єднатися у групи. Чи може створитися в іншому складі, в іншому форматі справжня опозиція в парламенті?
Ми можемо побачити, ми будемо бачити процеси. Коли я кажу про контроль, я кажу про владу і про ті справи, за якими ми будемо їх судити, ми будемо бачити відбиття цих процесів, в тому числі в переформатуванні складу і структур в Верховній Раді України. Ця динаміка, вона буде, коли кажуть, знаєте, скільки цей парламент пропрацює, або він буде по ходу відбивати і вчитися жити, не тільки притиратися між собою, а вчитися жити вже з тими процесами, які в Україні відбуваються, а вони ніколи не ділися. Вони динамічні, ця динаміка тільки наростає. От, вони мають ці майже вищу освіту, але вони нехай вони використовують її не як запис в дипломі, подивитися і на інші країни, і на той досвід, який має історія демократії, історія демократичних суспільств, і подивитися, що може їх чекати, якщо вони не будуть враховувати ці моменти. Я про що? Я думаю, що ми побачимо в цьому парламенті дуже цікаві процеси, в тому числі і опозицію. В тому числі опозицію не Ту, про яку ми зараз, вона яка формалізована в опозиційному, практично заперечувальному форматі. А ми побачимо як опозицію з точки зору позиції. Тобто ми будемо бачити позицію людей, які там відбивають інтереси тих виборців, можливо, тих регіонів, мажоритарних округів, які ви хочете. І вони будуть вимушені, враховуючи, що вже було декларовано зміни до виборчих законів. Якщо будуть відкриті списки, то люди будуть фактично змагатися, в тому числі між собою, представляючи ті політичні сили. Це буде цікавий процес, і вони відбуватимуться в стінах українського парламенту.
Також цікавий ваш коментар з приводу обрання віце-спікера пана Парубія та заступника голови Верховної Ради Оксани Сироїд. Вперше це жінка. А наскільки заступники спікера впливають на роботу парламенту?
Заступники спікера серйозно впливають. У них є розподіл обов'язків, у них є сфера компетенцій, і вони в цих сферах компетенцій вони організовують в тому числі роботу українського парламенту. Мені подобається те, що там є Оксана Сироїд, яка є людиною, ну, фактично з новими поглядами, вона з громадянського суспільства, вона з цих структур, які завжди працювали над тим, щоб щось змінити в українському суспільстві. У неї є досвід. Те, що жінка, це також позитивно. Я, знову-таки, не за формальних гендерних ознак це оцінюю. Але те, що вона нова і жінка, і ці вона фактично нові люди там представлені, це я оцінюю позитивно. Я думаю, що Андрій Парубій на своєму місці, Оксана Сироїд на своєму місці. Оцінювати поки що спікера я не можу, оскільки людина практично була в органах місцевого самоврядування, місцева влада, вона була мером, легітимний повністю. Яким чином людина впорається з цими серйозними завданнями, які стоять на порядку денному українського парламентаризму, ми побачимо також по справах. Але в цілому ті процеси, про які, починаючи від президії Верховної Ради, комітетів, все інше, формувань уряду, вони практично, ми вже можемо говорити про те, що певною мірою своїми деякими, як це не дивно, як люди не хотіли би бачити певною мірою щось інше, щось не так, але вони поки що адекватні тим викликам, які стоять.
Уряд сформовано, комітети розділено, керівництво Верховної Ради також є. Що далі? Яких першочергових рішень ви як політичний експерт очікуєте?
Коаліція заявила те, що вона буде робити. Тобто, коли там всі ці процеси відбувалися, притирання, так, це було узгодження порядку денного. Порядок денний – це також не просто, це він відбуває стратегію реформ. Україна знаходиться в такому стані, в якому покійний Каха Бендукідзе казав, що або реформуватися, або померти. Він казав, що або ми будемо робити це в себе, або нам це будуть робити інші. Путін, да, він називав тоді. Він знав, про що він говорить. І фактично я очікую саме тих стратегічних рішень, які були вже зараз Сформовані, вже практично виписані, да, і я очікую, що вони будуть впроваджувати в життя. Довго вони запрягали, притирали, але тепер те, що я кажу, треба швидко їхати, це правда. І я думаю, що будуть поставлені на порядок денний ці реформи. Коаліція взяла на себе відповідальність. Дехто, коли не голосував, ми не набрали цих голосів, вони, очевидно, хотіли цю відповідальність щось ще також отримати, щоб мати своїх представників там. Але, знаєте, це ж квотний принцип означає ділення портфелів і крісел. Він насамперед передбачає розділення відповідальності. Тому, коли були замість, там, припустимо, коли казали, там, може дві сили сформувати вже більшість, цього мало, тому що і інші люди за формальними ознаками будуть не брати відповідальності і вимушені будуть критикувати, не беручи відповідальності. Критикувати завжди простіше. Як систематик скажу, що система не змінюється критикою системи, система змінюється іншою системою, і іншу систему треба створювати. І я не уходжу від відповіді на запитання, я хочу сказати, що у нас просто нема часу говорити про те, що там буде написано, що треба робити. Всі галузі української економіки потребують реформування. Вся система правоохоронної діяльності України потребує реформування. Всі структури, які знаходяться, потребують реформування. Простими люстраціями, простими рішеннями, зміною кадрового складу, зміною людей ми нічого не змінимо. Насправді треба змінити систему, і я цього очікую.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був політичний експерт Валерій Димов. Залишайтеся на парламентському і далі.